Російські ЗМІ поширюють інформацію про нібито підготовку Україною теракту в Умані 15 вересня під час святкування іудейського Нового року Рош ха-Шана. Заявляють, що після теракту Україна нібито планує звинуватити РФ у злочинах проти людяності, повідомляє Центр протидії дезінформації при РНБО. Там пояснили, РФ звинувачує київський режим, проте подібними фейками готує інформаційне алібі для власних ударів. І тут важливим є два питання: з якою метою Росія почала нібито попереджати про небезпеку атаки на Умань, і чи не збирається сама завдати удару? Насамперед, це ІПСО було спрямоване на те, щоб посіяти паніку та страх, щоб жителі інших країн боялися їхати в Україну, і якоюсь мірою це спрацювало. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху закликав хасидів утриматися від поїздок до Умані, пише The Times of Israel.
Громадяни Ізраїлю, які їдуть в Україну, мають нести особисту відповідальність за свої поїздки. Не завжди нас Бог оберігав як на європейській землі, так і на українській.
Нетаньяху назвав паломництво небезпечним з огляду на ризики ракетних та дронових атак, адже в Умані немає достатньої кількості укриттів, які б захистили паломників. При цьому уряд надав 4 мільйони шекелів, близько 1 мільйона доларів на допомогу паломникам. Ці кошти підуть на центри регулювання черг на кордоні, допомогу для прискорення перевірок. В Умані до щорічного святкування іудейського Рош ха-Шана чекають близько 30 тисяч паломників-хасидів. Понад 22 тисячі уже прибули, заявив голова місцевої ОВА Ігор Міклащук. Але слід зазначити, що застереження влади Ізраїлю не безпідставні, адже РФ уже не один раз атакувала Умань. 4 місяці тому, 28 квітня, російська ракета потрапила до житлового багатоповерхового будинку, знищивши цілий під'їзд. Загинули 23 особи, у тому числі четверо дітей. При цьому в місті немає жодного військового об'єкта, а удар завдали близько 4-ї ранку, коли більшість людей знаходиться вдома. Тобто це було черговим цілеспрямованим терористичним актом проти мирних українців. Також деякі аналітики та журналісти припускали, що таким чином РФ хотіла передати якийсь меседж Ізраїлю, який всіляко підтримує Україну, каже ізраїльський журналіст Цві Зільбер.
Проходила такая информация в израильских средствах массовой информации, что есть некая договоренность по понятиям между Израилем и Кремлем, что по Умани стрелять не будут. И действительно, Умань – город, в котором вряд ли вы можете найти какие-то военные объекты.
До речі, напередодні 10 вересня голова спецслужби Ізраїлю виступив із погрозами на адресу Ірану та Російської Федерації. Він сказав про те, що Іран збирався продати Росії не лише ударні розвідувальні дрони, а й ракети малої та великої дальності. Угода нібито була зірвана, і тепер у Моссада побоювання, що Іран готується передати військове обладнання Росії та отримати у відповідь таку передову зброю, яка може бути не просто небезпечною для Ізраїлю, а й зовсім загрожувати існуванню єврейської держави.
І якщо провести аналогію з ракетним ударом по Умані 28 квітня, Росія однозначно хотіла передати так званий привіт Ізраїлю, і він уже тоді міг бути від Ірану.
Я так думаю, что здесь сошлись несколько моментов. Первое, Путин решил отомстить Израилю, ударив по еврейским центрам в Украине. Второе, иранцы очень давно, передавая шахеды, скорее всего, требовали также нанесения ударов. Неспроста шахеды и в прошлом году на Новый год также шли в сторону Умани.
До речі, в Росії тоді удар, завданий по місту, не коментували. Щоправда, у випуску новин показали відео розбомбленої багатоповерхівки в Умані, але видали його за обстріляний бійцями ЗСУ Донбас.
Всего за сутки по населенным пунктам ДНР киевские формирования выпустили почти 260 боеприпасов.
А на каналі Соловйова тоді скористалися фото дівчини, яка постраждала внаслідок атаки на Умань, для реклами іншого зет-пропагандиста. Ще один удар по Умані Росія здійснила у червні. Одна з ракет влучила у супермаркет. У цей час люди безтурботно ходили між рядами, обираючи собі продукти. Цей момент зафіксувала камера спостереження. Відео демонструє кілька миттєвостей до прильоту ракети та після нього. Росіяни дуже оперативно прозвітували про атаку Умані, мовляв, вони поцілили у склад з боєкомплектом. Все це ще раз доводить, що Росія зацікавлена та здатна тероризувати мирні українські міста. І лише Росія може настільки блюзнірсько брехати і перекручувати факти, звинувачуючи у своїх злочинах Україну. Щоправда, брехливі заяви ці легко перевіряються, а розраховані вони на внутрішній ринок шанувальників Кремля ТВ. А що про це думаєте ви? Пишіть в коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.